Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Сьогодні в нас заявлена тема кісти. Чому кісти? Зараз поясню. Тому що є дуже багато питань в чатах і дуже багато різних є кіст. І давайте сьогодні з ними розберемося, щоб зрозуміти. Чому я про це говорю? Тому що я в темі відновлення здоров'я вже п'ятнадцять років. Для мене це є професійна діяльність. Я нутриціолог, дієтолог, я коуч холістичної медицини. Це та, що говорить про профілактику. Традиційна медицина лікує симптоми, заліковує болі, але, на жаль, ніхто в більшості випадків з лікарів не розбирається, чому ми хворіємо. І якраз це відбувається так само з кістами. Отже, що таке кісти? Це є капсульна структура, яка заповнена рідиною або кашкоподібним вмістом. Вона буває різна. І тут дуже важливо розібратися, чи кіста, чи пухлина, бо кіста, вона є доброякісна. Якщо нам потрібно зрозуміти, кіста, де вона буває? Абсолютно в будь-якому органі. Самі відомі кісти – це кіста Бейкера, та, що є от в нас, виходить, на згині ноги. Кісти можуть бути в мозку, кісти можуть бути в щитоподібній залозі, кісти можуть бути в молочних залозах, можуть бути на яйниках, на яєчках мужчин, можуть бути взагалі в будь-якому майже органі. Чим вони відрізняються від пухлин? Вони є доброякісні, але під впливом деяких факторів вони можуть почати, клітина може ділитися в тій кісті і може бути онкологія і злоякісна пухлина. Чому виникають кісти? Якщо от Бог дав дитині здоров'я при народженні, вона ж не народжується з кістою, правильно? І коли дитинка росте, оцей спосіб життя, що є у батьків, як вони харчуються, як вони вміють вплинути на стрес, як вони вчать дитину, навіть як вона стресує, як вони її вчать допомогти собі, чи дитинка п'є воду, чи вона постійно п'є різні газовані напитки, бо батьки так п'ють, або п'є пакетовані сочки, яке дуже сильне іде закислення організму. Ну, я говорю, це той стиль життя, який батьки передають дитині. І з часом дитина, яка народилась абсолютно здоровою, після десяти років, коли відбуваються гормональні якісь перебудови, до двадцяти років молоді люди можуть мати вже дуже-дуже багато діагнозів, і кісти в тому числі. Що впливає на кісти? Ну, як завжди, моя любима тема – генетика, яку ми можемо здати по аналізам один раз в житті, ви можете собі здати генетику. Це є дороговартісні аналізи, хочете, ви собі здаєте, але ви будете бачити, що по спадковості від тата і від мами вам передалося. Ви навіть будете бачити мікробіом, які бактерії були передані від мами і тата. Ну, якщо ви хочете, то здавати, вибір за вами, здавайте. Але то таке, краще пити клітинне харчування, про яке я сьогодні буду говорити, якщо ви, ви хочете займатися профілактикою чи відновити своє здоров'я. Отже, генетика. Наступне, що може впливати? Може впливати Травма. Зараз ми живемо під час війни, от різні травми, вони можуть впливати на те, що кісти можуть виникати. Що ще? Стрес. Коли в нас сильний стрес, відбувається ділення любих клітин, і ота кіста, виходить, могла і не бути у вас, але під впливом стресу відбуваються у вас різні хронічні процеси. Стрес робить те, що ваш організм робить дуже сильне закислення. Ви починаєте не контролювати, що ви їсте, що ви п'єте, або ще тоді допомагаєте собі, і дуже у вас велика кількість солодощів на тарілці, а ви потім відчуваєте якісь там вже хронічні захворювання свої, ви починаєте жменями пити таблетки, це все, що може спровокувати кісту. Гормональні збої. Оце якраз це все неконтрольоване може привести до гормональних збоїв, і тоді появляється кіста. Чим відрізняється кіста від пухлини? Кіста доброякісна, пухлина вже є злоякісна. Що роблять в традиційній медицині? Щоб зрозуміти, чи є кіста, що ми можемо здати? Ми можемо здати аналізи крові в біохімію, ми здаємо У З Д прицільно того органу, щоб зрозуміти, чи то кіста, чи то пухлина, і ми здаємо тест на онкомаркери, зрозуміти, чи є онкологія, чи її немає. Чим відрізняється кіста? Вона має чітко окреслені межі. Пухлина цього немає, вона така вже розмита. І пухлина, виходить, завдяки метастазам, вона може переходити з органу в орган. Кіста як конкретно на якомусь органі, і вона не розповсюджується, от вона є, тримається на тому органі. Що робить традиційна медицина, коли вона бачить кісту? Будемо слідкувати. Приходьте через півроку. Комусь кажуть, приходьте через три місяці. Ну добре, слідкуємо, приходимо через рік. А ви задаєте питання, а що буде через рік? Ну, якщо буде збільшувати, зробимо операцію. Ну, таке враження, що все нормально, будемо все різати. Про ніхто вам не скаже про причини. Що у вас відбувся, може, гормональний збій, може, ви почали стресувати, почали от надмірно вживати, може, якісь антибіотики на постійній основі, чи вакцини, ви дуже любите вакцинуватися від коронавірусу особливо, яка теж робить те, що ділиться та клітина, і кісти можуть так само, до речі, бути. Треба розібратись. І я вважаю, що розібратися зі своїм здоров'ям повинна кожна людина. Бо ні один медик, ні, ні один дієтолог, нутриціолог, ні, я можу вам допомогти <laughs> на коуч-сесії, як ви здасте аналізи, прийдете до мене на коуч-сесію, я працюю якраз з причинами. Це фішка, з чим я працюю. Для мене дуже навіть цікаво, коли я бачу аналізи людей і думаю, ну що ж я почую від тої людини, як працює шлунково-кишковий тракт, як гормони, як різні, ми робимо такі, ті, що проходили у мене коуч-сесію, знають, що ми абсолютно всі сфери задіваємо, і стреси, і сон, і їжу. І я бачу, чому людина має такі чи інші діагнози, чому вона має кісти. Я це все абсолютно бачу, бо я працюю з причинами. Так що, якщо вам потрібно якусь коуч-сесію, прошу до мене записуйтесь.
Чим мене зацікавила ця компанія? Якраз вже два з половиною роки з нею співпрацюю. До того часу я працювала з іншою компанією, яка теж мала цікаві розробки. Я, у нас були і пептиди в крапельках, але були монопродукти. Якщо були гриби, це були монопродукти. Якраз гриб чага, який в нас є в елев вісім, він у нас був представлений в трьох видах. І я знаю, як чага діє взагалі на ті чи інші діагнози. І коли покликала мене Галиночка Шимко в компанію, ну, я завжди розказую ту історію, я хочу просто завжди доносити той шлях, я її не почула. Бо в мене було багато баночок, мені стало нецікаво, з одною капсулкою, я кажу: Галь, та не цікаво, розказуєш якусь там її. Це, ну як, одна капсула на ринку, у мене там окремо то, окремо то, у мене ціла шафа була в офісі, мені ж треба було попрацювати. А вона каже, ну приходь на презентацію. Не приходила я на презентацію, проходить чотири місяці, вона перестала мене кликати. Я завжди кажу, перестаньте кликати своїх людей. І, і просто спостерігаєте. Я спостерігала за виступами людей, і я побачила, що говорять якраз про діагноз, а я вже не мала з чим працювати, тому що я продукт свого продукту, я п'ятнадцять років споживала БАДи, мені потрібно було підтримати, почалась війна, свій стан здоров'я моєї дитини, моєї мами, тому що всі мої покоління, скажімо, під моїм контролем, і я вже розуміла, що я не маю з чим працювати, бо я якраз свій офіс закрила, який вже мав ті БАДи, я вже не могла, не мала з чим працювати. І думаю, ну подивлюсь я ту капсулку, яку мені Галинка розповідає. І коли вона, е, я почала вникати в цю капсулу, бо для мене завжди важливо, коли мені дають інформацію, все рівно в якийсь час людина має бути до того готова. Так? Вона відкрита інформація. І тоді, от, що приходить? Приходить то, що ви відкриваєте і починаєте читати. Якщо ви перший раз сьогодні якусь отримали інформацію, ви можете спитати ту людину, яка вас привела, а потім піти собі окремо від тої людини, почати читати. Тому що в Ютубі за вісім років ну, дуже-дуже багато є різних знятих діагнозів. Люди дають такі, як свідчення, хтось навіть з аналізами своїми стоїть, медики. І що зробила я? Я як почула це в інтернеті, то, що мене цікавило, я просто незалежно вже від Галинки, я сказала, да, я попробую, бо я побачила вміст, я побачила гриби. І мене гриби зацікавили. Ну, сублімовані овочі, фрукти, я з тими працювала в попередній компанії. А думаю, такий серйозний вміст грибів, чотири гриба, рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Кожен є гриб унікальний. І щоб ви розуміли, отой кордіцепс якраз що є, я як співпрацювала з лікарями в минулій компанії, я скинула інформацію, мені лікарка каже: Оксана, кордіцепс пити на постійній основі не можна. А мене ще це більше зацікавило. Коли я чую від лікарів, при тому, що вона і лікар, і виходить натуропат, а вона каже, що не можна. Я думаю, дивно. А чому такі люди отримали результати? Я, п'ять років вже компанія була, я вже ну, три роки майже тут. Я почала вивчати, і я зрозуміла, Тут є мікровміст. Кордіцепс дійсно на постійній основі пити не можна. Він дуже крутий якби, гриб, і його можна місяць-два пропивати. Але коли є мікровміст, і виходить капсулка, вона має настільки різних компонентів, вони починають синергії працювати один з одним і посилюють дію. І тому вона йде абсолютним діагностом. Ви починаєте її пити, і вона шукає, де у вас якась є поломка, і починає з нею працювати. Я з перших днів відчула загострення. Коли я відчула загострення, для мене це взагалі радість була. Я кажу: Галя, давай вечірні, бо капсула працює. Я почала ще більше вивчати. І якраз відео про кісти, воно мені з перших днів попало. І я почала слухати людей, тому що якраз вісім років назад, все добре, мене видно, так? Вісім років назад Інститут онкології Алмати почав працювати з тими капсулами. Оце мене дуже зацікавило, тому що я співпрацювала з лікарями в попередній компанії. У нас були гриби, я знаю, як гриби діяли. І мені була цікава думка лікарів. Я почала вивчати дуже багато роликів, почала вивчати вміст тої капсули. І я настільки згадую наші конференції по здоров'ю, як, як наші медики минулі компанії казали, щоб створити багатокомпонентну капсулу, це треба дуже серйозні нанотехнології. Тому що ну, один вміст, от просто кордіцепса, ну дали той корінь, якийсь там зробили сублімацію, це одне. А щоб стільки було заявлено, а що тут є? Значить, я сказала, чотири види грибів, тут є сублімовані овочі, фрукти, а сублімація – це так само нанотехнологія. Це є спресована сушка тих ягід, тут є брокколі, шпинат, тут є полуниця, тут є помідори, тут є, що тут є? Тут дуже багато всього є. Получається, і ягоди, розумієте, і щоб їх дати спресованою сушкою, і щоб вони не втратили, а наоборот посилювали ті вітаміни, мікроелементи, які попадуть в ваш організм, це дуже крута технологія. А вони, виходить, з грибами, з адаптогенами і ще з травами. І мене це зацікавило, тому що я побачила е, цю дію. І коли я відкрила той ролик, пам'ятаю, по кістам, і там було десять свідчень людей, які мали кісти різної категорії. Там була кіста мозку, кіста Бейкера, там була фіброкістозна мастопатія. Я думаю, ого, і кожен там стояв, там той ролик був і, власне, з Алмати записаний, я думаю, цікаві результати. Хтось тримав ем, У З Д, які там через якийсь час пройшли ті кісти. Мене це ще більше зацікавило. І я почала дещо вникати в той міст. Отже, дивіться, родіола рожева, що вона робить? Родіола рожева – це унікальна рослина, яка має чотириста мікронутрієнтів, і вона впливає на рівень кортизолу. А коли ми стресуємо, тоді в нас виникають ті кісти, а виходить, родіола рожева, вона буде рівень кортизолу тримати на рівні, навіть якщо він у вас підвищений чи понижений, бо кортизол, він у нас буває скачками і від щастя, і від стресу. А вона його от, дає на той рівень, що треба, бо рівень той нормального, виходить, там, кортизолу, він нам потрібен, і вона його регулює. Оце якраз робота родіоли рожевої. Гриб рейші або ганодерма – це гриб є трутовик, який впливає на Він має антибактеріальну, антивірусну, антимікробну і антиоксидантну дію. Я думаю, клас, оце я прочитала, починаю далі вивчати. Що зробив гриб кордіцепс? А кордіцепс забезпечує нас енергію. Оця хронічна втома, яка в людей є, нехватка енергії, нехватка навіть змісту життя, оцей кордіцепс, якраз цей золотий гриб, він дає нам ту життєву енергію, яку ми втратили, втратили під час війни, втратили, до, коли був коронавірус, і в нас її не хватає. Оце робота кордіцепсу. Наступний гриб чага, з яким я працювала п'ять років, я його, абсолютно його знаю роботу, це протипухлинний, це протионкологічний гриб. Я думаю, ну ще й чага в них є, я думаю, ну класно, цікава капсула. Він дуже гарно впливає на роботу, коли у вас є виразки, він буде заліковувати, коли у вас є гастрит і протипухлинний ефект. Оце буде працювати так чага. Гриб шиатакі – це унікальний, він і гриб, і рахується, і рослина, але він дуже гарно регулює рівень цукру в крові. Я думаю, о, цукровий діабет, цікаво, як воно буде, і серцево-судинні захворювання. Також тут входить бако, я все бакому називаю, це є бакопа моньє. Це є рослина, вид неї подорожника, але вона настільки має таку цінність в аюрведі, що вона дуже впливає і на суглоби, забирає запалення, і на різні, на статеві органи, що у чоловіків, що у жінок. Я думаю, цікаво, ще й такий, виходить, тут інгредієнт іде. Тут є зелена кава. Чому люди починають пити і відмовляються від чорної кави? Тому що в нас тут є зелена кава, в нас тут є гуарана, це є природний енергетик, і ми відчуваємо ту довгоочікувану енергію. І я говорю, що але він діє діагностом, він шукає, де у вас якась поломка. Але я з перших днів, коли є в нас кіст, я рекомендую зразу ж почати додавати вечірні капсули. Чому? Тому що вечірні капсули, вони будуть діяти, одна з них на заспокоєння нервової системи. Ну коли в нас кісти, ми і так вже в стресі, думаємо, боже, чи та кіста переродиться, чи не переродиться, чи то пухлина, чи то онкологія, ми і так вже в такому знаходимося стані. Але вже були в нас і до того стреси, що нас привело до тих кіст, і тому нам просто необхідні зразу ті дві капсули. Тому що сліп-капсула біла, вона буде працювати з нервовою системою. Ви будете мати той довгоочікуваний сон, якого ви не мали. Ну, по мірі можливості, ясно, бо в нас більш-менш спокійно, але в тих містах ви просто, навіть якщо у вас буде якийсь довготривалий, короткотривалий сон, ви будете хоч відсипатися, бо це дуже важливо. Бо якщо в нас не буде хоч трохи нормального сну, ми не можемо відновити своє здоров'я. І оце про, про нашу нервову систему і про сон, тому що тут входять магнія цитрат, тут входять Мелатонін, тут входить ашваганда, щоб регулювати рівень стресу і так само заспокоювати нервову систему. І друга капсула Рестор, це фіолетова капсула, яка, виходить, ото, що вона йде елев вісім в організмі, і оту кісту, вона буде впливати на те, що вона буде робити відтік жовчі, відновлювати клітини печінки, заселяти мікрофлору нашу дружню, яка повинна і справитися так само з тими кістами, вона буде працювати на імунітет. Тут будуть пребіотики, їжа зразу для наших дружніх бактерій, ензими, то все перетравити і буде детокс. І от коли люди до мене приходять і чую, що я в закрепах, я кажу, а скільки років? Я кажу, та все життя. От недавно в мене була жінка, все життя, я кажу, ну а як часто ти ходиш в туалет? Ну, за тиждень, ну, два рази це, це за щастя, раз в тиждень. Я кажу, серйозно? І ти думаєш, звідки в тебе кісти, звідки в тебе міома, фіброаденома? Та це самоотруєння організму. Людина є в закрепах, значить людина все рівно харчується, ну раз в день, два рази, але все рівно щось вона їсть. І ті калові маси, виходить, сидять і йде по крові що? По-перше, вся гінекологія злітає, ну як не будуть там кіст? Воно все йде потім ще по крові, отой весь бруд піднімається, і потім наші гормони щитоподібної залози, мене втрафують, щитоподібної залози злітають. І що в нас потім буде? Кісти на щитоподібній залозі? Та тому що по крові все пішло, гормони Т Т Г почали туди-сюди, антитіла і все. І в нас аутоімунні тироїдити, бо ми самі себе отруїли тільки закрепами. І якраз фіолетова капсула, вона зробить повноцінний детокс. Що люди кажуть, боже, я кожен день ходжу в туалет, яке то щастя, що люди забули, як це ходити кожен день в туалет. Але я завжди кажу і буду говорити при любому виступі, що капсули чудодійні. Але я проповідую концепцію здоров'я, з якими ми познайомилися п'ятнадцять років назад з Орестом і з Галинкою. І завдяки концепції здоров'я ну, можна зняти будь-який діагноз. І клітинне харчування – це один, декілька пунктів займає. Перший пункт ви маєте, я завжди кажу, розберіться зі своїм діагнозом. Навіть якщо у вас кісти, пухлини, подякуйте, подякуйте своїй хворобі за те, що вона до вас прийшла. Почніть слухати людей. Я вважаю, що ви знайшли ту інформацію, якщо ви нас чуєте сьогодні в залі перший раз, чи ви там в соцмережах чуєте. Шукайте далі, послухайте ще якісь там ролики, зверніться до людини, яка вам показала це відео, і розбирайтеся, чому ви почали хворіти. Бог вам дав ту хворобу для чогось. Напевно, для того, щоб ви зупинили ті свої всі хронічні захворювання, щоб ви розібралися.
Вода.
Так, щоб ви розібралися. Перше, це є психологія, психосоматика. Дякуємо за хворобу. Я колись теж мала серйозний діагноз, я подякувала, розібралася. Друге, ми повинні почати пити воду. елев вісім, Exceller вісім. Чому вони називаються вісім? Вони називаються вісім, вісім склянок води. чотирнадцять років досліджень зробили е, науковці Цю унікальну капсулу, але вони сказали, ви маєте додати вісім склянок води. Бо я починаю розмовляти з людьми, в них пішли сильні загострення, а я кажу, воду п'єте? Оксаночка не встигає. А я кажу, а чого? А чим ми зайняті? От взяти скляночку води і попити. Зранку ми маємо наче розпивати організм одна-дві склянки води, а впродовж дня ви маєте як капельницю споживати воду. Працюєте біля комп'ютера, завжди склянка води. Кожні півгодини попиваємо водичку. Потім же, що в нас? Інсульти, інфаркти, і завжди згадую, в першій компанії в нас була академія, ми проходили академію Бутакової, це є лікар вищої категорії, вона академік при ООН, і вона казала, що її мама, до речі, теж не чула. Мама з інфарктом злягла в лікарню, я люблю розказувати це. А вона каже, а я лікар, тридцять років, на скорій допомозі. І моя мама з інфарктом лежить, а я їй казала, все життя пий воду, мама її не чула, а вона вже видала книжку. І мама лежить в лікарні і читає до своєї доньки книжку про воду, а вона навіть не знає, що її донька цю книжку видала. І вона каже, я приходжу до неї в палату, вона каже, доця, дивись, яка розумна книжка. Кажеться, треба воду пити і кількісно, і якісно. І тоді судини, інфарктів, інсультів не буде. Вона каже, мама, а ти подивилася, хто автор? Вона каже, о, відкривай. Твоя що, одна фамілиця, Бутакова Оля? Вона каже, ні, це я автор тої книжки. Я ж тобі стільки років говорю, треба пити воду. Коли інсульт, інфаркт, що в нас скора допомога, вас везуть і що? Натрія хлорид вам капають, правда? Ну, краще навчитись пити ту воду. Я абсолютно щаслива жінка, що п'ятнадцять років назад я це почула. І моя мама, якій сімдесят п'ять років, завдяки мені п'ятнадцять років споживає воду. Мама без води просто нікуди. І мамочка ж без жодної таблетки, без поріджувачів крові, суглоби ідеальні, купа енергії, ще город скопала, квіти посадила, з внучкою погуляла, і це робота з її здоров'ям. Я до того жила там в Америці, я постійно якісь шість років я жила в Америці, я їй посилала в Україну якісь комплекси вітамінів. От їй тоді було п'ятдесят років, я її тим підтримувала. А от п'ятнадцять років вона зі мною на БАДах, а зараз два з половиною роки вона на клітинному харчуванні. І мама отримала так само прекрасні результати на цій продукції. Вона споживала воду день і нічні, вона навіть ще й коктейлі не додавала. Що в неї було? В неї були нарости на руках. Мамочка моя останній раз була в лікарні, коли мене народжувала, вона просто має, ну, свою думку про лікарів, вона до них не ходить. Все, що вона могла споживати за своє життя, це анальгін і більше нічого. І то, коли там вона захворіла, я пам'ятаю тато, який в нас, у мене п'ятдесят чотири роки помер, він вирішив маму полікувати, він нарешті дочекався, що вона захворіла. Він почав її лікувати, вона зразу вилікувалася. Каже, мене не треба пічкати таблетками, в мене нормальний організм. І мама м'ясоїдка, щоб ви розуміли, але вчасно я колись почала їй давати різні Вітамінно-мінеральні комплекси. І п'ятнадцять років її організм підтриманий якраз БАДами і два з половиною роки клітинним харчуванням. Але були якісь питання по здоров'ю, я не знала вмісту тих ліпом, получається, це називається ліпома. Я все їй казала, давай зробимо У З Д, не давай, не зробимо. Але що відбувається на клітинному харчуванні? Денні, нічні. На третьому місяці ті ліпоми сходять. Це був прекрасний результат. І ще вона казала, що їй щось там тяне, вже, вже теж якась була там булька, там, де хребет щось їй там тянуло. І вона сказала, доця, вже нічого не тяне. Каже, класно, капсули працюють. Я кажу, а що таке? Вона каже, вночі щось прокусило, потекла рідина. Я кажу, от. І вона каже, бачиш, не треба йти робити. Ні, К Т. Я кажу, ну викрутилася. І весь прикол в тому, що нічого так і далі не тягне. Все оце зійшло, і вона себе нормально почуває. І що в неї любимий продукт, і який я би додавала до кіст, це з першого дня, якщо є можливість, це імунокод. Чому? Тому що ну, кісти – це вже все рівно якась є поломка, да? Вже відбувся гормональний збій. І імунокод, ну просто я буду його, про нього дифірамби співати завжди, бо в попередній компанії я теж мала дуже серйозну розробку, і в нас був тоді коронавірус. І в нас були бета-глюкани, в нас був такий комплекс, і я дуже добре знімала, коли людина мала коронавірус, навіть пневмонію тим, тим БАДом. І я думаю, ну з чим ж я буду працювати? І я ніяк не могла розібратися з тим імунокодом. А потім, коли знов-таки я відкрила, подивилася вміст того, тут теж є бета-глюкан. Що таке бета-глюкан? Це є імуномодулятор. Що ваш імунітет піднімається до того рівня, щоб справлятися з любою кістою, з любим, получається, пухлинним ефектом і навіть онкологією, тому що люди дуже гарні результати, ті, що мають онкологію вже, на жаль, отримують, коли паралельно п'ють те, що лікарі. Ми ні в якому разі не кажемо, кидайте все, що лікарі призначили. Якщо вам треба пити якийсь ще час, там, ну, гормональні якісь препарати, ви п'єте, чи якщо ви лікуєте онкологію, ви маєте лікуватися, але просто паралельно з тим, що ви робите, кажуть вам лікарі, через годину, півтора-дві ви маєте випивати клітинне харчування. Ваш організм набагато швидше почне відновлюватися. І в імунокоді є імуномодулятор, тут є пептиди молозива, тут є унікальні гриби, які не входять в Елев вісім, тут є альфа-ліпоєва кислота, куркумин. І він піднімає імунітет до такого рівня, що якщо от в перший день ви відчуваєте якісь симптоми простуди чи кишкова інфекція, і кожні дві години давати імунокод, на другий день ви будете абсолютно здорові. Якщо ви кудись подорожуєте, от у вас завжди має бути оця ем, капсула чарівна. Ну і коли кісти, я його дуже рекомендую. Коли кісти, я ще би дуже порекомендувала два такі продукти, ну це такі от топи, що я от вибрала, щоб я давала. Це є сі бі ді конопляне масло, це якраз якби онкопротектор. І він діє на різні, я ж не знаю, ага, на різні пухлини, <laughs> на різні, стільки камер, я не знаю, куди вже ставати, на різні пухлини і на кісти.
Порядок, що ти втікаєш?
І що він буде робити? Ще й заспокоювати нервову систему і підвищувати знов-таки імунітет до того рівня, щоб справитися з тою кістою. І продукт хлорофіл, це наш, де тут є?
Оце є лужне середовище, оце є п'ятий продукт, який я вдала в ту лінійку. А чому лужне? Тому що коли в нас кісти, в нас є закислений організм. Чим в нас закислений? Стресами, фармпрепаратами, неправильним харчуванням, коли ви багато їсте борошного, борошняного, мучного, солодкого. Ви маєте абсолютно змінити свою тарілку харчування. Якщо ви хочете справитися з кістами, ви повинні подивитись, що ви їсте. І знов-таки говорю з людьми, які почали пити клітинне харчування, воду не допиваємо, а я кажу, а що з тарілкою харчування? Ну, як їла, так і їм. А я кажу, а тепер подумайте, ви п'єте унікальну капсулу, я п'ятдесят кілограм, а ви дев'яносто вісім. І ви на дев'яносто вісім п'єте одну капсулу, і я на свої п'ятдесят п'ю. Ну, як ви думаєте, чи будете в загостреннях і як вона буде ще довго з вами працювати? Ну, змініть тарілку харчування, ви повинні розібратися, де ваші жири, де білки, вуглеводи. Ну, купа інформації є в інтернеті. Ну, відкрийте, як та тарілочка має виглядати. Ну, заберіть все, що викликає запалення. Мучне, білий дріжджовий хліб, молоко – це закислюючий продукт. Я його взагалі завжди забираю. Мед – це фруктоза. Не можна, коли в нас кісти. Фрукти солодкі не можна. Це фруктоза, що так само вона буде впливати на кісти і різні пухлини. Не можна. Білок має бути. Подивіться, де у вас це все. Збалансуйте тарілку, розберіться своїм стресом, дайте водичку, дайте клітинне харчування, і ви побачите, як ви швидко справитеся з кістами. У мене дуже багато результатів за два з половиною роки кісти були на щитоподібній залозі, були кісти на нирках, нема. У мене є в людей, це підтверджено. Фіброзні кістозні мастопатії, кісти на грудях немає, підтверджено на О З Д. І кіста, що в нас є в нашої Олі, яка підтвердила через дев'ять місяців споживання продукту, вона нам на Винниченка принесла У З Д, кіста була на яйниках. Мала бути операція, що лікарі були здивовані, вона під, її, її готують до операції, вони кажуть, а з чим ви були заявлені, яка операція, нема що. І от вона нам принесла, тоді гордо показала, якраз це літом було. дев'ять місяців вона споживала продукцію. В неї, по-перше, було двадцять п'ять знято діагнозів. Це людина, яка аналізувала свій стан кожен місяць і бачила, як змінюється в неї той інший діагноз відпадає, а вона ходила до лікарів показувати навіть. А вони кажуть, ого, пані Оля, що ви робите з собою? А вона каже, от п'ю таке клітинне харчування. Ну, воно, воно на вас так дуже добре впливає, пийте собі далі. Але з кістами дуже-дуже гарна є робота. Ну, тому що все-таки це не є онкологія, це є доброякісне, але воно може привести до онкології. Але завдяки клітинному харчуванню люба кіста в вашому організмі вона може пропасти. І це сто процентів, я знаю, це зафіксовано. Тільки головне в тому розібратися і зробити це все в комплексі. Коли є комплексний підхід, ви набагато швидше отримаєте результат клітинного харчування. Аналогів клітинному харчуванню немає.
Не хочу більше ваш час затримувати, хочу, щоб ще результат людей послухали. Дякую за увагу. Якщо є питання, потім задавайте.
Оксанка, ти профі.
Так, дякую. Я, я догадалася.
Ти профі в тому всьому, я не знаю.
<laughs> Дякую.
Дякуємо тобі, що ти є з нами,
Дякую.
А ну, фото, а ну сфото.
бо розкаже все настільки тонко і делікатно, бо, ну, я, я кажу так, як Оксанка, ходи фотку зробимо.
А ну, Оксаночка, стань, зробимо фотографію.